Виконуємо номер 1370 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Збери у лівій частині рівняння всі доданки, які містять невідоме, а у правій усі доданки, які не містять невідомого. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Знак дорівнює поділяє наше рівняння на дві частини – ліву і праву. Перепишемо доданок мінус 2х, який стоїть у лівій частині і містить невідоме, і перенесемо до нього доданок мінус 3х із правої частини, що містить невідоме. Використавши властивість рівняння. Корені рівняння не зміняться, якщо будь-який доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши при цьому його знак на протилежний. Змінили знак на протилежний. Переписали числовий доданок 9, який міститься у правій частині, і перенесемо до нього числовий доданок 4, який міститься в лівій частині, змінивши знак на протилежний. Завдання друге. Перепишемо доданок 7y, який міститься в лівій частині, і перенесемо до нього доданок мінус 2y, що міститься в правій частині, змінивши знак доданка на протилежний. Перепишемо доданок мінус 5, що міститься в правій частині, і перенесемо до нього доданок плюс 1, що міститься в лівій частині, змінивши знак доданка на протилежний. Завдання третє. Перепишемо доданок зі змінною мінус 5p, що міститься в лівій частині. Перенесемо до нього доданок 2p зі змінною, що міститься в правій частині, змінивши при цьому знак доданка на протилежний. Перепишемо числовий доданок 3, що міститься в правій частині, і перенесемо до нього доданок мінус 2, що міститься в лівій частині, змінивши знак доданка на протилежний. Завдання четверте. Перепишемо доданок 3n зі змінною, що міститься в лівій частині, і перенесемо до нього доданок зі змінною мінус 2n, що міститься в правій частині, змінивши знак доданка на протилежний. Перепишемо доданок 4, що міститься в правій частині, він числовий, і перенесемо до нього числовий доданок мінус 2, що міститься в лівій частині, змінивши знак доданка на протилежний.
Ми зібрали у лівій частині рівняння всі доданки, які містять невідоме, а у правій частині усі доданки, які не містять невідомого. Номер 1370 виконано.